Максиме, перші враження від роботи з новою командою, чи подобається тобі?
Так, е, дуже подобається. Хотів би дякувати з захисникам З С У за те, що дають змогу займатися улюбленою справою. А так до партнерів привикаємо, все, робота йде, все супер.
Ну, вже встиг ти відіграти в контрольних поєдинках і навіть відзначитися забитим м'ячем, які емоції були?
Емоції перешкалювали, дуже радий, що забив у дебютному матчі, хоча на зборах, але це для мене дуже великий плюс.
Яка атмосфера в команді? Чи важко фізично, все-таки дворазові тренування, але е, бачимо по фотографіях, що працюєте з позитивом.
На початку зборів було важко, так як я був без команди півроку, без тренувань, без нічого. А так то приїхали, прийшов, війшов в ритм, все, все добре, все супер.
Наскільки для тебе це серйозний виклик, друга ліга чемпіонату України, професійний футбол і одна з головних команд Житомирської області?
Дуже хотів би дебютувати в Жит- із командою Житомирської області, так як це рідна область. Ждемо чемпіонат, ждемо дебют, буде видно, як там буде.
Ну, видно вже по партнерах, по команді якісь налаштування такі на весняну частину чемпіонату.
Так, видно бойовий дух, харак- з характером трену- тренуємося, не уступаємо, все супер.